Добрий день, я Sovailo Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги хочу розповісти про новинку від торгової марки Shijing, оновлену систему стяжки і формування кута від Shijing. Звісно, все, що нове, це все добре. Але, звісно, йдуть і недоліки, і переваги. Чесно кажучи, тут вона створена для чого? Для того, щоб велику форматну плитку, або не таку ж і великоформатну, таку як 1,20 м, якщо ви її поклали з зазором, вона вже встигла трошки приклеїтись, щоб її можна було або стягнути, або розширити, щоб між швами була правильна відстань. Це перше. Друге питання, якщо ви кладете плитку під кутом, щоб сформувати правильний кут і зафіксувати плитку, щоб вона нікуди не ділася, це друге її питання. Ось в такому вигляді вона використовується для стягування. Працюють, бачите, рухається присоска як з одної сторони, так само з другої сторони можна одночасно їми рухати. Можна, тут, бачите, тут є спеціальні такі, які формують, щоб рівень плитки співпадав, формують рівень плитки, щоб він однаковий був у плиток. Ну, це теоретично так було задумано. Застосовуються нового зразка присоски P611 з маленьким манометром, вакуометром. Тут уже змінена поршень в цій присосці. Ну, нового зразка якісні присоски. Немає у мене претензій до присосок. Звісно, якщо ви відпустите ці закруточки, можна сформувати кут, наприклад, 90 градусів. Тут воно все рухається, приліпити, зафіксувати, так само вирівнювачі вирівнювати. Ну, казалось би, да, що в принципі достойний варіант і має працювати. Але якщо починаєш розбиратися, дивіться, ось відстань така величезна між цими присосками. І тому тут воно все прогинається. Якщо ви будете підкручувати, формувати там, наприклад, площину, то у вас, як би ви не фіксували Оці стрижні, повнотілі, до речі, стрижні, все одно воно вигнеться. Тому, як на мене, тут не жорстка конструкція, і це мені не подобається. Як ви її не фіксували, вона все одно зігнеться, і ви не зможете формувати єдину площину між плитками. Ну, ось це перший недолік. Другий недолік. Ось величезна відстань. Да? Ну, не завжди така величезна відстань, особливо коли ви формуєте кут 45. Ну, здавалось би, да? Тобто можна підсунути, давайте це і зробимо, трошки зменшимо відстань за рахунок труб. Але наскільки ми зможемо зменшити цю відстань? Зараз я покажу. Дивіться, тут ми совуємо, ось, щоб тут у нас місце залишилось. І з іншої сторони ми також максимально здвигаємо. Ось здвинули, у нас залишилось місце. Ось так. І фіксуємо. Фіксуємо на кінцевих цих тримачах. Фіксуємо. Так, зафіксували. <clears throat> Тепер які незручності з'являються? Тепер дуже незручно крутити цей барашок для того, щоб роздвинути, звужити або роздвинути. Ну, незручно крутити. А якщо треба зусилля, щоб його крутити, він же, понятно, що не спирається, а для того, щоб там треба великі зусилля мати, щоб його крутити, зовсім незручно. В принципі, відстань вже більш-менш стала, і якщо ви формування кута, бачите, я закрутив, ну, ось таке формування кута, в принципі, якщо взагалі оці треба прибрати, щоб вони не мішали, в принципі, можна формувати кут, ну, там, наприклад, 20 см на 20. Це сходи, можливо, такі будуть, але це великі сходи <laughs> мають бути. Так, це ось такий механізм. Тепер, що я хочу розповісти про, ну, мені складно відповісти, вдалий чи ні, я завжди критично до цього підходжу. Але, як на мене, дивіться, ось рішення для стягування у Біхая. Воно, як на мене, практичніше, простіше і, як на мене, воно краще, ніж воно компактніше. Ну, ось рішення від торгової марки Sigma для стягування. Ну, це класика, вона завжди люблять плиточники це рішення. Бачите, тут величезний хват і можна запросто з величезною силою крутити, щоб стягнути або розширити. У Біхая також закрутка більше за розміром і можна приділити більше зусилля.
У Shijing зато є працююче, реальне, працююче, дуже дешеве рішення по стягуванню плитки та розсуванню. Як на мене, воно має місце на існування, і якби сюди поставили якісні присоски, то взагалі це було б хітом. А так вона працює тільки на гладкій і легко шероховатій поверхні. Розсовується і звужується. І її взагалі можна використовувати як присоску для перенесення. Але це китайська резина, використовувати тільки для ось таких гладких поверхонь. Дивіться, я з цього стягувача викинув, ну і формувача кута викинув, не викинув, а зняв ось ці стрижні. До речі, вони повнотілі, вони якісні. Та й взагалі воно, як на мене, вражає ну, своєю якістю. Але ну, не продумали трошки. І поставив без цього лишніх деталів систему стягування. Уже не влазить сюди систему вирівнювання, щоб вирівнювати дві площини. Але, в принципі, в такому вигляді, хоч тут всього-навсього залишається приблизно біля 5 мм можливість стягування, але зазвичай цього достатньо, подивіться, щоб вона працювала. Бачите? Вона ось таким чином працює. Діапазон невеличкий, але зазвичай ну, більших діапазонів немає. Ось в такому вигляді вона і працює як стягування. Крім того, хочу зазначити, що вони, мабуть, спеціально зробили ось такі люфти, щоб вона могла повертатися всі сторони. Я не знаю, чому вони зробили такі люфти. Напевне, воно так і треба. Ну, ось такий коротенький огляд системи нової стягування. Якщо є якісь питання, можете до мене звертатися. Я надам консультації взагалі по всьому обладнанню, яке призначене для переносу, для порізки столам і всього іншого. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!